Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами шоколадні кекси без ваги. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Для цього рецепту використовувала склянку двісті тридцять мілілітрів, але ви можете використовувати будь-яку, яка у вас є. Для початку я просіюю дві з половиною склянки борошна у миску. Далі додаю шоколадне какао. У мене від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, дуже смачне какао, натуральне. Якщо ви ще не пробували, то обов'язково рекомендую спробувати. Це все ретельно я перемішала, і у наступній мисці я буду змішувати рідкі інгредієнти із цукром. У миску вбиваю два яйця, трішки підсолюю і це все перемішую. Наступне це цукор, який я додаю і також знову перемішую. Далі я вливаю сюди склянку кефіру і відразу додаю чайну ложечку соди. Тепер я за декілька частин додаю борошно із какао до рідких інгредієнтів. Можна, звісно, було додати відразу сюди рослинну олію півсклянки, але я вирішила спочатку вимісити тісто і тільки тоді вливати олію. Трішки було важкувато це все перемішувати, тому рекомендую певну олію додавати до того, як ви додаєте борошно. Випікати кекси буду у своїх улюблених формочках металічних, колись купувала їх в Аврорі. І ось такі також паперові формочки із Аврори допомагають мені випікати чудові кекси. У кожну лунку я додаю по півтори столових ложки суміші тіста. Все ідеально підійде, більше не потрібно. І відправляю у розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах буквально на двадцять п'ять хвилин. І тільки подивіться, які пишні, гарні кексики виходять. Пізніше зверху їх можна прикрасити шоколадом або якимсь кремом. Я просто посипала зверху цукровою пудрою. Вони і так довго в мене не залежались, тому що були дуже смачні, діти розібрали буквально за один день. На цю кількість тіста в мене вийшло вісімнадцять кексів. Так що дивіться, якщо у вас більша сім'я або ви хочете більше цих кексиків приготувати, то рекомендую приготувати двічі по одинарній порції. Не рекомендую замішувати відразу подвійно, тому що тісто буде стояти, а це не дуже добре. Кекси виходять дуже крихкі, шоколадні, ароматні, спробуйте і вам також сподобається. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти. Тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!